Де ти був? Зараз вогонь погасне.
Та ти диви, що я знайшов.
Ого, клас! Так це ж граната! І патрони.
А?
Ти де взяв?
Та з обриву вивелося.
А вони бойові?
Я не знаю. Давай перевіримо. Давай їх вогнище.
Та ні, ти що? А якщо жахне?
Та давай. Ти що, боїшся?
Потримай. Я зараз. А ну стій! Повільно поклади на землю. Обережно. В сторону. Ого, хлопці. Непоганий врожай.
Угу.
Угу. Вогонь хотіли кинути?
Ну так.
Ну да.
Вам що, жити набридло? Так, давайте так. Ми це підірвемо, тільки не тут. Домовились?
Добре.
Машину бачите?
Ага.
Чекайте мене там біля машини. Бігом!
А куди ми їдемо?
Я ж обіцяв, що підірвемо ваші іграшки. Їдемо туди, де це можна зробити. Проведемо з вами експеримент.
А навіщо?
Навіщо? Якби ви, хлопці, кинули ці гранати в вогонь, ми збирали би вас по частинах, як пазли. Це ж вам не гра. У вас немає трьох життів. Вибух і все, моментальний game over. А люди цього не розуміють.
Ого, подивись.
Ти ось на що дивись.
Цікавитесь?
Так.
Так?
Хлопці, на даний час ви прийшли, так би мовити, в такий музей одного з піротехнічних підрозділів ем ен ес. Значить, тут знаходяться експонати, які відображають, скажімо, ход історії часів Великої Вітчизняної війни, а також інших воєн, які були раніше.
Врублевський Анатолій Васильович, підполковник служби цивільного захисту, заступник начальника Центру швидкого реагування з питань цивільного захисту та оперативного реагування Першого спеціального регіонального центру швидкого реагування оперативно-рятувальної служби цивільного захисту Ем Ен Ес України.
Давайте я вам розкажу спочатку про найбільш розповсюджений такий вибухонебезпечний предмет, як патрон. Значить, з чого складається патрон? Гільза, куля і безпосередньо капсуль. Яку небезпеку вони складають? При наявності пороху в гільзі порох працює як вибухова речовина, якщо, якщо його кинути в вогонь, або якщо почати якусь механічну дію, бити молотком або пиляти ножовкою. Якщо безпосередньо у вас знаходиться даний предмет в руці, ви якісь дії над ним проводите, значить, не дивлячись на те, що це така от собі гільза, вона просто взагалі відриває кисть. Також наносить ушкодження по всьому тілу, очам, може спричинити навіть до летальних випадків.
А якщо відійти на п'ять метрів?
Це процес непрогнозований. По якій траєкторії полетить осколок і що він уразить безпосередньо. Руку, ногу, обличчя, вухо. О.
Тобто вона як граната?
Вона не як граната, вона, якщо ви її кинете в багаття, то вона може мати ефект гранати.
То що порох.
А, ага.
Розумієте?
Так.
От, вона може вибухнути.
Патрон. Патрон складається з кулі, куля теж може містити вибухову речовину, гільзи, заряду пороху, запалювального елементу, капсуля. В залежності від типу та калібру патрону, дальність польоту кулі може складати до двох кілометрів, зона ураження при розриві до двадцяти метрів.
Перейдемо до наших гранат, раз ви вже так зав'язалися на гранати. Гранати у нас можуть бути протипіхотні, протитанкові. Протипіхотні поділяються в свою чергу як наступальні, так і оборонні. Оборонна дія, ми бачимо, еф один складається із металевого корпусу, вибухової речовини. При дії вибухової речовини розлітається наш корпус. Радіус розльоту двісті метрів. От. Ну а вже наступальної дії безпосередньо радіус розльоту двадцять метрів. А якщо безпосередньо знаходиться поблизу е, даного предмету, якщо він буде в руках, то це смерть однозначно. З відривом руки, ушкодженням внутрішніх органів, очей і так далі. Якщо це буде певна відстань якась, тоді це буде ураження осколками, але летальний випадок це десь відсотків вісімдесят.
Я за дерева кину.
Ну, а ви не думайте, що ви кидаєте, а хтось може знаходитися. Розумієте? Дані випадки, вибухонебезпечні предмети, вони являються непрогнозованими. Люди певний час навчаються, щоб провести якісь дії над ними. І вони використовуються в бойових умовах.
Граната. Граната складається з металевого корпусу, заряду вибухової речовини та підривника. Ручні, залежно від призначення, можуть бути протипіхотними та протитанковими. Протипіхотні, залежно від радіусу ураження, поділяються на наступальні або оборонні. Дальність розльоту осколків у різних типів гранат до двохсот метрів.
Але ще найбільш небезпеку складають мінометні міни, значить, складаються з корпуса, підривника, вибухової речовини і стабілізатора. Їхній підривник дуже чутливий до механічних пошкоджень. Тут є дуже чутлива вибухова речовина.
Ну, з ним також краще не гратися.
Краще не гратися, не кидати багаття. Кидаєте вогонь, нагрівається вибухова речовина і йде детонація. От. Радіус розльоту даних елементів це от даної безпосередньо міни вісімдесят два міліметри, це п'ятсот-сімсот метрів. Дані осколки, вони роблять таку втрату організму, наносять, що е, воно практично не відновлюється. Надриває руку, ногу, вбиває голову.
Мінометна міна складається з корпусу, розривного заряду і підривника. Оболонка складається з головної частини, циліндричної і хвостової частини. Розрізняють осколкові, фугасні та осколково-фугасні міни. За формою міни бувають краплеподібними, циліндричними та мінами великої ємності. Дальність розльоту осколків різних видів мінометних мін сягає тисячі метрів.
Також давайте ми перейдемо до наших снарядів. Зовні він схожий у нас на що, да? Ми бачимо.
На патрон.
На патрон. Має гільзу, має капсульну втулку, має пороховий заряд, от, і бойову частину, тобто безпосередньо сам снаряд. Складається наявність, це е, металевий корпус, значить, вибухова речовина і підривник. Радіус розльоту також, в залежності від калібру, від даного боєприпасу до п'ятсот-сімсот метрів. Чим більший калібр, відповідно, більший радіус розльоту осколків. Може складати і до півтора кілометра навіть.
Артилерійський снаряд. Серед артилерійських снарядів, що застосовувались під час війни, розрізняють осколкові, фугасні, осколково-фугасні, бронебійні каліберні, бронебійні підкаліберні, кумулятивні, бронепробивні, запальні. Дальність розльоту осколків артилерійських снарядів може досягати тисячі п'ятисот метрів.
Давайте подивимося. От, авіаційна бомба. Як ви бачите, авіаційна бомба складається із стабілізатора, для того, щоб момент стабілізації була в польоті її. От, і підривник вставав, вставлявся сюди. От, от такий підривник. Ну, це до іншої авіаційної бомби, а я просто щоб ви розуміли. Значить, в чому небезпека, що авіаційна бомба, яка була вже викинута, вона вже, по, по суті, її підривник знаходився в зведеному стані. І чому він не вибухнув, тільки може самому підривнику і відомо. Ну і коефіцієнт наповнення в них складає п'ятдесят, практично осколочно-фугасних, п'ятдесят відсотків від ваги бомби. Якщо ви бачите п'ятдесят кілограмів авіаційну бомбу, то наявність вибухової речовини приблизно становить да, від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів.
двадцять п'ять кілограм?
Авіаційна бомба складається з корпусу, спорядженого зарядом вибухової речовини, підвісних вушок, стабілізатора, балістичного кільця, підривника. Один або декілька підривників приводять в дію заряд вибухової речовини або піротехнічний вміст. Дальність розльоту осколків різних видів авіаційних бомб до двох тисяч метрів.
Інженерні боєприпаси. Е, давайте подивимося на найбільш небезпечні, це противопіхотні міни. В чому сутність міни? Міна не розрізняє ні своїх, ні чужих.
Хто попався, той попався.
Да, це міна кругової дії О З М сімдесят два, але сучасна. Але такі ж самі були схожі і в часи Великої Вітчизняної війни. От вона. Німецька міна. Да, зовні вона не дуже відрізняється, так? От.
Від банки з консервою.
Значить, ну тут трошки інший елемент, що пороховий заряд вишибає саму міну з корпусу, і тільки тоді вона вибухала. І круговий радіус ураження був у даної міни.
А який радіус був?
До ста метрів. Воно просто січе людину. От. Що також призводить до летального випадків.
Інженерна міна складається з корпусу, спорядженого зарядом вибухової речовини, підривника. За швидкістю дії міни поділяються на міни миттєвої та уповільненої дії. За способом приведення в дію розрізняють керовані і некеровані міни. За видом зовнішнього впливу міни поділяються на контактні, що спрацьовують від контакту з середовищем, і неконтактні. Серед контактних розрізняють міни нажимної, натяжної і розвантажувальної дії комбіновані. Дальність розльоту осколків інженерних мін досягає п'ятисот метрів.
Я просто хочу вам сказати, що е, всі от такі от елементи, які наносять рани в тілі, вони є е, непрогнозовані. От. Ріже, рве, ламає. От.
Фатально.
Навіть дуже. А взагалі-то при наявності таких вибухонебезпечних предметів, якщо ви знаходите, його необхідно відмаркувати і зателефонувати на сто два, сто один, для того, щоб не було.
А де можна найчастіше відшукати?
Знайти їх.
Взагалі-то, ну, нема такого місця, де б не знаходили.
А ми можемо подивитися, як воно вибухає?
Так, можемо подивитись. Тому я вас запрошую на полігон.
А що ми будемо підривати?
Ви будете дивитися, ви не будете підривати. На безпечній відстані, не порушуючи заходів безпеки.
Я розумію. Манекени стоять, щоб побачити осколки.
Так.
А кульки навіщо?
Щоб побачити дію вибухової хвилі. Так, хлопці, ось ваші трофеї. Ну, до укриття. Ходімо. Як бачите, хлопці, сила вибуху невелика. Але осколки могли вас покалічити. Тримай. Окрім того, жар з багаття міг би спричинити опіки. Навіть випалити очі. Але найстрашніше те, що ви не можете дізнатися, скільки патронів вибухнуло, скільки залишилося. Ви можете підійти до вогнища, думаючи, що ніби все скінчилося, і через несподіваний вибух отримати травму. Але це все квіточки. Зараз ви побачите, як вибухне граната. Ідіть до укриття.
Як бачите, хлопці, коментарі тут зайві. На кожному з манекену ми бачимо сліди від осколків. Ось бачите? А тут ударна хвиля повністю розірвала манікен. Якщо хтось і виживе, в чому я сумніваюся, то йому буде потрібна невідкладна медична допомога. Але це ще не все. Зараз ми побачимо, що може статися, якщо ви спробуєте розпиляти снаряд. Ходіть до укриття. Ну що, хлопці? Чого мовчите?
Та нічого. Кльовий експеримент був.
Да, але якщо б були живі люди.
А тепер, хлопці, ось читайте інструкцію. Може, чомусь навчитесь.
Знайшов щось схоже на боєприпас, телефонуй один нуль один. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад півтора кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників ем ен ес та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.
На теперішній час найбільшу небезпеку для жителів нашої громади становлять вибухонебезпечні рештки різних бойових ракет. Як вони виглядають, ви можете побачити на екрані. Часто такі ракети, вибухаючи, розкидають довкруги невеличкі трубчаті боєприпаси – касети. Касета дуже небезпечна. Вона може лежати і день, і два, а коли людина її торкається, вона вибухає. Характерна особливість касети – це її парашутик, на якому вона спускається до землі.
І наостанок хочу застережити від відвідування у воєнний час різних лісових масивів та річок за межами населених пунктів, де можна натрапити на небезпеку. Так, зараз на екрані ви бачите, як безпечні грибники знайшли у лісі танк, що могло б закінчитись для них дуже сумно.